Всім доброго дня. Люди, я думаю, промучились. Не всасує і все, хоч ти вбий распылитель. Провали ужасні, все ужасно. Я так понимаю, не знаю, видно, не видно. Заглушка канала ускорительного насоса забита туда. Воно там канал той, через який должно всасуватися. Просто забито. Наверное, текло. Спеціалісти решили підбити, забили її подальше, хорошо, наверное, пішла. І людина 100% мучилась. Карбюратор китайський. Райдик, по-моєму, чи що теж. Ну, таке собі, а не карбюратор. От такі от діла. Я думаю, провали там і все остальне не всасує. Звісно, не буде тут не всасувати. Бензин нічого. Канал просто забитий заглушкою. Я думаю, що хто-то це вже підбивав, бо вона, мабуть, текла. Я не думаю, що з нових так, тут заглушечки такі везде добротні. Ну, так, і людина мучається, провал, бензин через распылитель не йде. Та що ж таке? От вам і що таке. Так, всім удачки, мирного неба над головою.